Всім привіт, друзі! З вами я, Bboy Dan. Це третя частина, як ми розвиваємося з нуля. Як ви пам'ятаєте, я зробив уже третій rebirth, а мій друг його скоро буде робити.
Я О, О, то тут чел багатий.
А скільки у тебе грошей?
Не багато.
Ну, скільки мільйонів?
Я не по... А, один і двадцять п'ять.
А, тобі ще далеко до ребітху.
Так, е, куплю, якщо він дойде.
Я зберу грошики свої.
Тільки піпі потату не, не купляй.
Так мені не хватить даже. О, це твоя база.
Так, фух. Але я опять пошел. Зараз я нікого.
А ну-ка, я бир-бир потопим, а сейчас буду красти. А, а, ладно.
Там чел каша.
О, чекай, там база відкрита. А, уже закрита.
Штурмуй чела!
А, так у нього брейнрот бог є наверху.
Ти знаєш, штурмуй його, а я тут.
Давай крад... красти будемо. З різних сторон. Все.
А, криса, це це я кого. То не був злодій.
Блін. Ну і криса.
Я всіх зразу. Ой, вот это, вот это. А мене чел не зайшов просто все.
Я закупився бонеками амбалабу.
В неї база недовго там.
Я сейчас продам всіх своїх брейнротів, короче. У мене є дуже багато бонек.
Пожалуйста, дойди з благополучно. Yes! Все, я тепер багатий. Дуже радий.
Ніфіга у тебе там.
Тебе вже який репіт.
Третій.
Зараз значить здрась. Я ставлю здрась.
Пожалуйста, дайте мені цього капучино.
Там чел з тортом.
З чим?
Тортом. Він ще на фокаса.
Та ну що ви мені не даєте капучино асасіно купити?
А я нічого не получу.
Дебіли. Ладно. Нічого. Куплю Бонеку Амбалабу.
Зараз тут штурмуй базу, в неї база, типу такі бігаємо, нам нічого не надо.
Так, це моя база.
І зараз просто. Та ні, не так.
Сейчас. Все. У мене п'ять бонек Амбалабу. Все, бро, крадемо.
Кокофанто! Допоможи! Кокофанто! Допоможи мені! А чо?
А, що?
Чекай! А...
А,
А? Та вона ж криса.
а вона продала?
Ні, вона просто редікнулась, прямо коли ми крали.
А. Опа, тут хтось зайшов.
Я зараз його оцю Уіліолі Амеліолі. Та ну відкрийся, база.
Все.
А що? Я я тільки що.
Я шимпанзіні бананіні украв. Я сейчас буду соломіну пингвіну красть пробовать. Ай! Я в повітрі замерз.
В нього сова! В нього сова дуже імбова.
Нет, нет, нетушки. Не украдеш у моєго шимпанзіні бананіні.
Там чел секретку, я його стоплю.
О, да, у нього секретка.
Давай, ти його штурмуй, сейчас поже, штурмуй, я тобі віддам, якщо украду. Штурмуй його.
Оцього бобрика.
Криса! А я йому зараз оце поміняю.
Заходимо.
Я не міняю, кради, кради, кради.
Біжу, охраняй мене. Ні. Мене
А там девочка така.
оглушили.
Там девочка така, а, нет, я украду секретку, это я ее хочу.
Я піпі ківі хоча б украду, хоча б.
Я тоді пішов сову ту красти. А, ні, довго чекай.
Блін, а у нього секретка. Чекай, я сейчас ему запрос в друзья.
Connection request.
Давай його плани.
Якщо він прийметься, буде жесть.
Але він зразу може не прийняти.
У нього база. А, ні. Я вже подумав, що Strawberry Elephant.
Криса!
А давай у неї давай украдем, давай у неї.
Нет!
Щас, у мене.
Да, я, я вже брату купляю зараз.
Ні, у мене шимпанзіні бананіні украли.
Криса! Я їй сразу поміняю оцей. Я їй зараз сразу почну е, тролити. А ти крадеш.
Чекай, вона мене.
Да?
Ого. Вона мене відкинула.
Я...
Ой! Що? Я впав по сходинкам.
Боже, ну що тільки дебіли на цьому світі?
Давай станем її.
Сова?
Давай! Біжи.
Нет, нет, криса!
Чекай, тут чел. А, уже закрив базу.
Я її зараз як розстрою! Ой-ой-ой! Я на неї зараз все налажую. Жалко вже такий той, блін, як він там називається, не помню. Отой квантовий клонер.
О! Лега. Ні-ні-ні, мій бурбалолі лулі лолі. Багато хочеш. Все, у мене алмазовий бурбалолі лулі лолі.
Там чел багатше опять зайшов. Блін, йому треба поміняти. Алло, ти його портиш. Я зараз йому сразу міняю управління.
А як?
Біжи быстріше. Та блін, ти зараз посреш, не
Чекай, тут е, оця дівчинка з секреткою, у неї через десять секунд відкриється база. Охраняй мене, я ще секретку хочу украсти.
Ні, крису закрила, закрила. А я зараз їй просто сказати не буду.
Я краду! Ні! Мене вдарили. А я міг секрет вкрасти. От то не повезло.
Я її штурмлю, допомагай мені. Я її просто уничтожаю.
О, вона відкрила для друзей. Сейчас я їх.
Я її просто уничтожаю. Допомагай.
Leaderboard.
Алло, я тебе прошу, допоможи мені. Вона, вона лучше, ніж ота даже секрет.
Connection. Все, я кинув їй connection.
Та та пікнемо. Ні, не.
Так.
Прийми.
Я краду секретку.
Я на капкан пока.
Ні, вона мене не догонить.
Я, я щас тебе, я тебе спасу.
Я почти це сантиметр був.
На по жопі, на по.
Сантиметр був. Щоб неї украсти сантиметр. Я почти це зробив.
Нет, тут ти. Я секретку краду. Поможи мені. Ні. Ладно. Ладно, окей. Я не вкрав секретку. Можна з цим змиритись.
Я не просив.
Блін, ну чого отак не можна читерським способом красти? О, чекай, тут багач зайшов, у нього теж секретка є. І збивай його. А, він лівнув. А тут іще пікмі, вона така нормально зайшла з міфіками. І лівнула. Ну ладно, і на цьому, напевно, вже будемо закінчувати. З вами був я, Bboy Dan і Лео Чихуахуа. А ні, не закінчувати. Не закінчувати. Треба обікрасти цього ігрока. Пацан, я вкрав уже дві леги. Третю легу краду. Вкрав. Ну ладно, ну а з вами був я, Лео Кет і Лео Чихуахуа. Всім пока.